Вітаю, ви дивитесь «Зірковий коктейль», програму про відомих та талановитих. І сьогодні у нас в гостях народна артистка України Ніна Матвієнко. Я вітаю вас.
Вітаю вас також уклін мій низький вам усім.
Ніна Митрофанівна, я знаю про те, що мама ваша також співала. Чи можна сказати, що цей а, талант і взагалі любов до пісні саме вона вам передала?
Я думаю, що це вже йшло, мабуть, по роду або по місії, або ж по данню, як кажуть. <clears throat> Звичайно, якщо батько і матір співають, ну не будуть же діти без голосу. У нас усі добре співали. Брат мій сьогодні був, він на гітарі прекрасно грав. Хай в нього був невеличкий голос, але він добре інтонував, пісні цікаві підбирав і добре грав на гітарі. Батько і мама на мандолінах грали. <laughs> Я добре запам'ятала, як вони сиділи. Ну, якось так життя все склалося, що менше і менше під старість співали. Навіть перед смертю я якось співала «Оріхове сіделечко, ще кінь вороненький». А мати каже, та й не так трошки ти співаєш. Уже мами сил не було, я вже знаю, що в неї останні дні були. І вона ще спромоглася і заспівала мені початок. Стоїть явор над горою, на яр похилився, на козака пригодонька, козак зажурився. Поправила мене, я запам'ятала ці слова. Думаю, що да. Якщо є в роду ця місія, то, звичайно, будуть і я надіюся, що дочка співати, може і внучка, може ще хтось з хлопців народить. Хтось повинен обов'язково ще співати, так не може залишитися.
Так, а яка от у вас з мамою, можливо, була яка, якась така пісня, яку от ви традиційно співали, якась особлива для вас, улюблена?
Була, була така. Ой, на морі, на морі стоїть камінь муровий. Ой, на морі, на морі стоїть камінь муровий, а на тому каменьові стоїть хлопець чорнобровий. У нас навіть записі є. І я там виводила, мама другим голосом співала. У нас і сестри її співають. І є така ще любима батькова пісня, коли я так мало запам'ятала пісень, ну, що там, «Кидай Петре жінку», вони вдвох співали. Ну, це тато, як він, він вип'є трошки, ну не трошки, як йому, якщо співає, значить небагато, бо вже як <laughs> нап'ються, то вже вони не співають. І він як ішов по селу, да Конторщика ходила, два синочки породила, да гей, люлі, гей, люлі, вох, люля, і Степана, і Василя. А ми вже знали, що батько йде. <laughs> Все село знало.
Такий сигнал.
Ви знаєте, там таке відлуння. Там же ж немає ніяких перегород, там же ж немає високих будинків.
Ну да.
Ой, гарно було.
Так, Ніна Митрофанівна, в одинадцять років вас от віддали, скажімо так, в інтернат. Скажіть, будь ласка, як вам маленькій ще тоді, а наскільки важко було адаптуватися?
Ви знаєте, ми не маленькі були. Ми ще до школи вміли призьбу вже мазати, глей носили, тягали все важке, худобу я пасла. До, до, десь, вже в десять років ще не було десяти, я худобу пасла свого дядька в Гонорі на селі. Я була доросла з самого маленького, я не знаю, дитиною я не була. Я вам скажу, що мені було добре в інтернаті.
Добре.
Да.
Чому?
Я була чистенька, помита. Ми хоч і працювали, у нас була свої садиба в школі, це село Потіївка Малинського району Житомирської області. Ми вставали, ну не завжди, гриби збирали самі, маслюки. Садили, е, так як піску там багато було, то ми садили сосоночку, поки ми три, за три роки вона вже виростала. Зараз як приїжджаю, там ліси.
Приїздите ще туди, їздите?
Ну, я заїжджала до якось село туди.
Пам'ять така, посадили.
Ні, це я дякую матері, що вона мене здала в інтернат. Я просто вийшла в люди, бо в нас же не давали паспорти. Люди не могли виїхати нікуди. Село це було як таке ярмо, <laughs> колгоспне ярмо.
Так, поговоримо з вами про вашу доньку. Вона продовжує, скажімо, цю династію співаків. А ви, як уже досить досвідчена артистка, відома, координуєте її якось, даєте якісь поради їй?
Не без того і я в когось прошу поради. І, звичайно, якщо вона звернеться, якщо є, я можу дати пораду, то мені приємно, наприклад, сказати їй щось добре. Звичайно, що вона звертається. Все менше і менше, бо вона починає багато чого сама вже розуміти, і мені це приємно. Але які пісні бере, якщо, наприклад, там мої старі пісні, о, так ми там радимося за деякі слова, там, за мелодику, щоб вона тримала її.
Угу. А чи є у вас такі якісь взаємні походеньки на концерти? От, наприклад, ви до неї прийшли на концерт, ну, на виступ на її, вона до вас.
Знаєте, так у мене ще не вийшло. В неї був концерт. Ну, ми робили разом, наприклад, мій концерт, да, і вона там брала участь, і я її запрошувала. Це ще я як працювала в Київській камераті, це камерний оркестр.
Ще тоді ми разом, на, як на вибори ми їздили, або на якісь такі концерти нас двох, то е, там ми вже чер, ну, чергувалися, хто де співає.
Ваша онука, от мені цікаво, яка ви для неї бабуся? Така сувора чи більш м'яка?
М'яка. <laughs>
Балуєте її, да?
Ні, вона вже доросла, шістнадцятий рік, ви розумієте, вже ми так на рівних розмовляємо. При тому вона вже як приходить, то наче нема вже про що говорити з тією Ніною. Вони сидять всі в комп'ютерах, вони сидять всіх у, у як вони називаються?
Планшети,
Планшети, ще ці, господи мій.
айфони, андроїди.
Айфони, да, айфони. І це вже, знаєте, сидиш, ждеш, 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 і за лапку тягнеш її там з-під ліжка, щоб почухати п'яточку, вона сміється, совається. Бо я раніше так любила, цілувала їм п'яточки всім. А Ніна вже не чіпай вже мене.
<laughs> Вона вас Ніною називає?
І вже доросла. Да, вона мене називає Ніною.
А чого?
Ну, бо в неї бабуся, а я Ніна. Я ще не бабуся. Вона каже, Ніна, як тебе називати вже? Кажу, Ніна Митрофанівна. Так скривиться, <laughs> ще Ніна, кажу.
Просто Ніна.
Ну, прийде якийсь час, що не буде, звичайно, до самої старості я для неї буду Ніна. Так у нас вийшло, що ми як подружки з нею були. От. А бабуня в неї це, ну, сваха, це вчителька її. Вона дуже багато чого доброго вчить. От у нас якось було спочатку в дитинстві, я була ближче до неї, ми з нею читали, читали, потім я вже віддала на руки бабуні її. І, тобто, і тому що вона зараз у тата живе більше. Вона там тиждень в нас жила, а, ну, а потім три дні в тата. А вже зараз вона доросла стала, у неї вже кімната своя там з'явилася, свій туалет, ванна, та вона каже, мама, мене там лучше, ніж тут, <laughs> я там буду жити.
Ніна Митрофанівна, а от якщо з'являться у вас іще онуки, ви їм як будете також казати, щоб вони на вас Ніна казали, чи вже хотілося б, щоб бабусею кликали?
Ну, ні, ні, я буду бабусю вчити їх казати.
Ви вже бабуся, да?
Да. Ну, не може бути в такого стандарту. Щось має бути.
Засни, засни.
Соловейку, синку, пташечка маленька, соловейку, синку, пташечка дрібненька, де ж ти, де ж ти будеш зиму зимувати, де ж ти, де ж ти будеш гніздечко звивати, де ж ти, де ж ти будеш зиму зимувати, де Ж ти, де ж ти будеш, гніздечко звивати?
Ви як мати така берегиня, мати, у якої є троє дітей, онука, які можете дати своєрідні такі секрети сімейного щастя, взаємопорозуміння між членами родини?
Те, що я сказала? <laughs> Самі все відповіли. Як я можу ще щось сказати?
Ну, я думала, можливо,
Щастя – це коли люди мають про що говорити. Коли один другого надихає, один має одну професію, а другий другу, але освічується ввечері, розказують якісь свої. Тобто жінка помаленьку вона починає розуміти чоловіка, а чоловік все-таки її. І коли це в парі все відбувається, десь в дорозі, коли їдеш на машині. Я так згадую, як ми часто їздили з чоловіком. Це приємно було завжди. Ну, я пам'ятаю, ми завжди, коли їдемо, то він любив співати «Чом, чом, земле моя», а просторі такі гарні, краса неймовірна. І в нього виривалося з грудей, і він співав. А я часто дивилась в обрії, яка краса, і порівнювала, що така земля, така, ну, як, як він як художник каже, да, фотографував, вставав. Ну, це було для нас все разом якось, разом. І, і не треба, не потрібно було багато говорити вже про щось. Дивилися і раділи очима, серцем. Ой, де весна, коси розплітала, квітка цвіла і не облітала. Мрії і сни, зелена трава, тільки душа і квітуча, і жива.
Наостанок я пропоную вам пограти таку своєрідну асоціативну гру. Уявіть, що існує коктейль під назвою Ніна Матвієнко. І от які інгредієнти мають війти до цього коктейлю?
Смакота. <laughs> Коктейль. Ну, я думаю, молочний, да?
А будь-який, з чим ви себе асоціюєте?
Я пам'ятаю, в нас онучка ніяк молоко не могла пити і сир не могла їсти.
Е, ні, сир не могла, молоко ще пила. Так ми змішували сир е, із цим, із молоком, додавали трошки м, полуниці. Якщо це літо, то ми сиру і на блендері перекручували. Е, Трошечки пудри, чуть-чуть давали, щоб такий смак був приємний. Вона це дуже любила. Ну, так хай буде такий в нас. От, от такий буде коктейль, да, із сиром, да, і з, е, і з ягодами.
Добре, я дякую вам за спілкування. Бажаю вам всього найкращого. І прощаюся.
Я також бажаю вам всього доброго.
Дякуємо. Я також прощаюся з вами, любі глядачі. Спасибі, що ви цей час провели з нами і ви дивилися «Зірковий коктейль».